Смерть – це сповідь між небом і зношено змеленим болем. Це блювотний бальзам, це шаленство від вранішніх снів, це розп'ятих книжок від поезії розшиті глаголи. Смерть – це те, чого ти раніше не знав і не снив. Це підшкірні страждання на тлі всемогутнього Бога. Це гойдання на ковдрі і молитви лиш наприкінці. Це квітневого сонця наскоро зшиті дороги. Це мертвецьке прощення, втоплене у молоці. Це як відьма, що плаче і просить дивитися в очі. Це солодкий трафунок, що верне наступного дня. Це скалічене дно і неправильно зварені ночі. Це відірвані руки і швидко скінчена війна. Це шматок діафрагми, що зібганий в тисячу років. Це венозно-коричнева, пом'ято страчена кров. Це пусті альманахи і зовсім утрачений спокій. Це пустеля, що гристиме душі і знову, і знов. Це знеструмлено сколений сон з перерізаним горлом. Це престол для божби без прощених молитв у руках. Це кілок, що забитий глибоко між серцем і лоном. Це квиток самогубця із зламаним змістом в очах.